Всім добрий день! Хочу залишити відгук за роботу і якість виконання роботи. В Ірпіні ми замовляли двері в магазині Олімп. Ось, будь ласка, вони вже в нас на квартирі встановлені. Замовляли разом з зборкою і встановленням дверей. Тобто нам приїхали, все вставили, все зробили самостійно, без жодних проблем, без жодних якихось дефектів. Двері дуже гарні. Нам дуже якісно все підказали, що краще зробити, які краще встановити ручки. Щоб у нас була така вимога, щоб вони закривались тихенько. Тому нам поставили такі магнітні замки, називаються вони так, мабуть, і вони тепер зовсім безшумно, тобто без ніяких додаткових звуків ви можете чути. Дуже гарно виглядають, дуже вписалися в наш інтер'єр, хоча ми ще в стадії ремонту, але двері замовляли е- попередньо для того, щоб ну, не заважати один одному. Дуже е- лишилися задоволені якістю, виконанням та взагалі естетичним зовнішнім виглядом. Окремо дякуємо за якісну консультацію та швидку оперативність, тому що нам треба було все робити швидко і нас зрозуміли, і буквально через пару днів двері вже стояли в нашому будинку. Дякую!